Вправа 1606. Знайди площу однієї грані та площу поверхні куба, ребро якого дорівнює. Перше завдання 7 см. Ну що ж, давайте міркувати. Ось наш куб. Як нам знайти площу однієї грані? У куба грань — це буде квадрат з стороною, яка дорівнює ребру, в даному випадку це 7 см. Як знайти площу квадрата, ми з вами вже вміємо. Отже, давайте запишемо так, перша дія. Отже, щоб знайти площу квадрата, давайте я позначу S з індексом нульове, дорівнює. Пишемо, це буде а у квадраті. Так, і це буде дорівнювати. Можна записати як 7 у квадраті. І це дорівнює. Тут або одразу пишемо, що це 49, або записуємо як 7, що множиться на 7, і це також дорівнює 49. Ми 7 см помножили на 7 см, то у нас вийдуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде тоді площа грані. Площа грані куба. Є? Ну і зараз як знайти площу поверхні куба. У куба таких граней, ось куб, є 2, 4, 6 граней. Отже, 6 однакових граней, то записуємо друга дія. Щоб знайти площу S, потрібно 6 разів взяти площу однієї грані. 6 помножити на S нульове. Або це буде 6, що множиться. Замість S нульове пишемо 49. І це дорівнює. Можна стовпчик перемножити, а можна 6 помножити на 50. 6 на 5 – 300. 6 на 5 – 30, 1, 0 – це 300, а тут буде на 6 помножити на 1 менше. Не 300, а 300 мінус 6 – це буде 294. Отже, записуємо, що це дорівнює 294. Ми сантиметри квадратні сантиметри помножили в кілька разів, це вийдуть квадратні сантиметри. Записуємо, що це у нас буде площа поверхні куба. Площа поверхні куба. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, ребро, якщо куба дорівнює 1,2 дециметра. Нічого не зміниться, тільки зміняться цифри. Записуємо перша дія.
Отже, S0, площа однієї грані дорівнює А у квадраті, або у нас буде 1,2 дециметра у квадраті. Це дорівнює. Це можна записати як 1,2, що множиться на 1,2, і це дорівнює. Ну що ж, як можна 1,2 помножити на 1,2? Можна стовпчик, а можна 12 помножити на 12. А 12 помножити на 10 це буде 120, а 12 помножити на 2 це буде 24. 120 плюс 24 це буде 144, а тут є два знаки після коми, то записуємо, що це 1,44, або можна скористатися таблицею квадратів. Отже, вийде 1,44. Ми дециметри помножили на дециметри тут, то вийдуть квадратні дециметри. Записуємо в дужках чого? Квадратних дециметрів. Це у нас буде площа грані куба. Є? Ну і знов таки, як нам знайти тоді площу поверхні куба? Вона в 6 разів більша за площу грані, тому що у куба 6 однакових граней. Записуємо друга дія. Тобто площа S дорівнює, потрібно 6 разів помножити на S0 на площу однієї грані. Це буде 6, що множиться. Замість площі однієї грані пишемо 1,44. І це дорівнює. Ну що ж, тут я вже не візьмусь усно якось рахувати. Давайте стовпчик порахуємо. Записуємо 1,44. Переставимо множники місцями, від цього добуток не зміниться. Множимо на 6. Множимо. 6 на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 на 4 – 24, плюс 2 – це 26. 6 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 6 – це 6, плюс 2 – це 8. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас буде дорівнювати 8,64. Так. Ми квадратні дециметри помножили в кілька разів. Це залишаються у нас квадратні дециметри. Записуємо, що це у нас буде площа поверхні куба. Є? Ну що ж, можемо записати відповідь. Пишемо відповідь.
Отже, в першому завданні. Так, знайди площу однієї грані та площу поверхні. Площа однієї грані пишемо 49 квадратних сантиметрів. Так, а площа поверхні 294 квадратні сантиметри. Є. Ну і друге. Площа однієї грані 1,44 квадратного дециметра. А площа поверхні куба 8,64 квадратного дециметра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження площі грані та площі поверхні куба. На цьому вправу завершено.